Що це за такий страшний звір? Всім привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Стою біля дерева груші. Що це таке трапилося? Що це за страшні кіхті на листях моєї груші? Це грибок їржі. Як, звідки він, він з'являється, як його знешкодити і що сприяє тому, що він з'являється саме на груші? Цей грибок їржі зимує на звичайному козацькому ялівцю. Ось біля нього я і знаходжуся. Навесні, в травні, складаються сприятливі умови, підвищується температура, вологість, і він починає активно розвиватися. Це десь з першого до десятого травня. Ось саме вже багато-багато років я помітила, що саме в цей час він починає активно розвиватися. І можна його побачити, коли ми роздвигаємо пагони ялівця, можна побачити там ось ці страшні нарости цього грибка їржі. Що треба робити? Вже зараз, восени, треба починати боротьбу саме з цим грибком їржі. Бо саме він, дивіться, яким чином шкодить груші. Що він робить з грушею? На ялівцю він з'являється. В травні ми робимо е, таке, ми вирізаємо всі ці дуже пошкоджені місця, гілочки, спалюємо, виносимо е, зі свого садочку, обробляємо рослини водночас і ялівець, і грушу. Але це трошки потім. Зараз, восени, що ми робимо? Ось ми побачили, що вся груша у нас уражена ось цим грибком. Коли вже дерево скине дві третини свого листя, зазвичай в моєму садочку, Харківська область, в нас таке вже буває наприкінці жовтня. Почитала я свої нотатки, і в мене завжди обробка така буває двадцять п'ятого — двадцять восьмого жовтня, коли вже і листя немає на груші, і можна її обробити. Беремо сечовину, п'ятсот грамів сечовини розчиняємо в восьми літрах води. Дивіться, вона погано розчиняється, тому її треба повільно і в теплій, теплій водичці розчиняти, щоб вона дуже гарно розчинилася. Цим розчином ми зверху оприскуємо все дерево.
Щоб всі гілочки, всі листя, які ще залишилися, а залишилася в нас тільки одна третина. Дивіться, зараз все листя ще на груші є. Але в нас ще е, три тижні до кінця жовтня. Коли дві третини опаде, тоді можемо обробляти саме таким розчином. Все листя, яке опаде вниз під дерево, збираємо, уражене, неуражене, будь-яке. Все одно дерево хворіло, їржа на ньому була. Збираємо, спалюємо. В компост його не закладаємо. Оприскуємо все дерево, щоб всі гілочки були мокрі. Стовбур, щоб був мокрий. Дуже ретельно все проходимо. І по проекції крони внизу, проекція це ось дивіться, крайні гілочки, ось так вниз. І по проекції крони приствольне коло все теж оприскуємо таким самим розчином з оприскувача. Все обробляємо. Такого розчину мені вистачає на два-три ось таких дорослих дерева. Таким самим чином ми знешкоджуємо восени ось цей грибок їржі. Для цього, для чого це треба робити? Якщо ми зараз не знешкодимо, цей грибок перелетить на ялівець козацький і буде там зимувати. А навесні прокинеться, розвинеться і перелетить на грушу. Дивіться, яке коло. Якщо ми зараз цього не зробимо, то в наступному році, які б обробки ми не робили, все одно вона буде, їржа. Тому треба це починати зараз саме восени. Знешкоджувати їржу, яка в нас буде в травні місяці з'являтися. Багато хто вважає, що краще прибрати ялівець зі свого садочку, щоб він не зашкоджав груші. Друзі, ялівець козацький, якщо ви приберете зі свого садочку, він може бути в ваших сусідів. Сусідів ваших сусідів. І взагалі, спори цього грибка перелітають на тридцять кілометрів. Як ви можете себе е, зберегти свої груші від спор, які прилетять е, до вас з інших садочків? Ніяк. Тому, коли мене питають, що робити, прибирати ялівець або прибирати груші зі свого садочку, моя думка така. Залишайте ялівець, залишайте груші, але все треба обробляти. Це фантастика, що без обробок, без всього того груші не будуть хворіти, якщо в вашому садочку не буде ялівця. Ні, все одно вони будуть хворіти. А ще можуть хворіти і яблуні. В нас, дивіться, в нас яблуня і груша зростають поряд. На яблуні ніколи, ніколи не було ось саме цього грибка.
Зараз е, існує дуже багато нових різновидів дерев плодових, які е, дуже, е, які, які не піддаються ураженню ось саме цьому грибку. Ну, нові сорти виводять вже. Тому якщо вам хочеться мати і грушу, і ялівець, то у вас тільки два, <laughs> два способи е, зберегти грушу від їржі і ялівець в своєму садочку. Обробляти, починаючи з восени, з осені. Або обрати саме такі сорти, які стійкі до цього грибка. Якщо ви все будете правильно робити, врожай у вас буде дуже гарний. Чи зашкоджає, яким чином зашкоджає ось саме такий грибок дереву груші? Якщо нічого не робити, не обробляти, з часом дерево буде слабшати, імунітет в нього буде дуже поганий. І врожай падає при ураженні ось саме таким грибком їржі на п'ятдесят відсотків. І е, не дуже гарні потім плоди виходять, їх дуже багато опадає. Тому я вже декілька років обробляю саме таким чином. І в нас груші неймовірні. Ця груша, біля якої ми стояли, вона називається талгарська краса, е, красуня. Е, дуже смачна, великі, гарні, такі соковиті груші. І завдяки саме тому, що я починаю обробку саме з осені, а потім вже починаю і навесні, в мене все добре. І ялівець в моєму садочку зростає, нікуди я його не прибираю. І груша теж в нашому садочку є. Запитуєте, чому я вам все це раджу, а все, вся наша груша уражена ось таким жахіттям. Нас в минулому році не було в своєму садочку. Хто з нами давно на каналі, підписники наші, вони знають, що наш садок був під окупацією, і ми не встигли ніяких обробок зробити в своєму садочку. Восени дві тисячі двадцять першого року я все обробила сечовиною, все розчин зробила. Навесні, коли саме в травні вже цей грибок дошколяв моїм рослинам, я нічого зробити не могла. Тому ось маємо, що маємо. Врожай був не дуже великий, там була, ну, маленьке відерце було груш, які ми зібрали з цього дерева, і все. А минулі, в минулі роки, коли я все робила правильно, груш у нас було дуже багато. А знаєте, груші гарні тим, що вони плодоносять кожен рік. Кожен рік. Ось поряд зростає яблуня. Яблука в нас, в нас тут яблуня Яблуня груша, так? Да, вона стійка. Ось такі великі яблука, гарні, вже зібрали ми врожай, врожаю багато. І вона не ушкоджається ось таким грибком. Дивіться. Тому, будь ласка, в кого є запитання на цю тему, все може зростати поряд. Треба тільки все робити правильно, доглядати за рослинами, обробляти і обробляти протягом всього сезону. Щоб коли весна, літо, все робити теж, обробляти дерева. Бо без цього, друзі, ніяк. Ну, такі нові умови нашого світу. Окрім цієї обробки, в мене в садочку остання обробка всього саду разом з грушами. Це вже в листопаді, при температурі плюс п'ять, плюс сім градусів, весь сад я обробляю ще препаратом брунька. Він теж дозволяє знешкодити будь-які хвороби, шкідники і підго... допомагає мені підготувати всі плодові дерева, всі хвойні, загалом всі рослини в моєму садочку до зими. Щоб я вже обробила і була спокійна, що нічого там всередині, нічого там на корі, на пагонах, на гілочках нічого немає. Отже, друзі, ще раз на, наприкінці відео хочу повторити. Дивіться, обробляємо. Робимо розчин сечовина п'ятсот грамів на вісім літрів води. Дуже гарно розчиняємо в теплій водичці, бо вона погано розчиняється. І оприскуємо все дерево, щоб воно було мокре, вологе. Дивіться, треба обробляти таким чином, щоб, от як сьогодні в нас суха погода, вітерець, обробку робимо в першій половині дня, щоб до ночі в нас вже дерево обсохло. І е, треба ж дивитися на температуру. Це я кажу, е, за умов обробку таку робити, що температура ще плюсова, щоб не було, не було морозів. Бо, може, знаєте, буває, буває таке, що мороз вдари, а потім е, ще і сонечко, і осінь така сонячна, і температури високі. Тож дивіться, щоб температура була сім-десять градусів. І за такої температури оприскуємо, обробляємо все дерево груші. Ялівець не обробляємо, тільки грушу. Ялівець і грушу разом будемо вже обробляти в травні. Про це буде відео наступного року. У нас є відео на цю тему. Якщо вам не важко і дуже цікаво, подивіться, полістайте на каналі списки відтворень, там є поради щодо боротьби з грибком їржі на ялівцю та на груші саме в травні місяці. Бажаємо, щоб всі ваші дерева були доглянуті, щоб груша плодоносила і завалила вас врожаєм, і щоб в вашому В садочку зростав такий гарний, невибагливий ялівець звичайний козацький, бо він неймовірний, зелений, яскравий, стрижеться, будь-які форми можна з нього робити. Він, знаєте, доступний, він же не такий коштовний, як будь-які інші хвойні рослини. Тому не видаляйте. Краще правильно обробити, і щоб в садочку було гарно, привабливо і різноманітно. Всім бажаємо всього самого найкращого. Слава нашій Україні! Слава нашим незламним, мужнім, непереможним героям! Все це робимо завдяки тому, щоб якщо хтось з них подивився наше відео, щоб трошки настрій піднявся. Всім бажаємо всього самого найкращого, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку. До зустрічі!